Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і сьогодні я продовжую грати в Valheim, і я продовжую досліджувати болота, і сьогоднішньою моєю ціллю буде третій бос Valheim – Кістянка. Тож, розпочинаємо. Як ви бачите, вдалині щось мерехтить в полум'ї. Це, я хочу вам сказати, доволі цінна штука. Там вогневики живуть. Вогневики – це істоти із вогню і вугілля, які, до речі, володіють магічною атакою, дистанційною атакою вогнем, фаєрболом, можна навіть сказати так. Їх доволі швидко пересуваються, їх потрібно ловити на бігу. Також із них добре фармити серця вогневиків. Ну, а це ось вихід болотного газу, який вогневики своїми тілами підпалили. Тут я ось стикнувся із доволі потужними супротивниками, кілька ям дроугів і навіть лучник. Потрібно з ними пошвидше розібратися, і бачу перший епічний предмет. Залізне кайло, до речі, знадобиться. Таке епічне кайло я отримав відбійний молоток Нордгарда. Невагомий, плюс 15 навика кірки і без штрафу до швидкості бігу. Чудова річ, звісно, для інструментів найкориснішим буде магічний навик, точніше не навик, а магічний ефект незламності. Тобто не по пунктах незламності, як у нас в Україні, а просто зброя або інструмент, який не ламається. Я знайшов вівтар даного боса посеред боліт на одному з островів. Представляє він із себе ось такий вівтар в виді голови черепа. І для того, щоб викликати боса, мені потрібно, як радить оцей камінь з рунами, приготувати його рештки. Його рештками являються висохлі кістки, велетенська перекручена, мов стара деревина кістка. Для того, щоб битися з босом, Я буду використовувати залізну булаву берсерка, оскільки бос має вразливість до двох типів шкоди. Це тупа шкода, і також він має вразливість до вогняної шкоди, але використовувати лук, наприклад, з вогняними стрілами я не буду, оскільки вважаю, що більш корисним буде битися з босом в ближньому бою.
Тупа.
Також я використовую рагу з оленя, морквяний суп і м'ясний соус. Тож, розпочинаємо в кипучу смерть, тобто це, скоріше за все, кислота, ми жертвуємо кістки. 10 висохлих кісток. І десь поряд повинен з'явитися бос. З'явився він аж на поверхні. До речі, це він кидає посіпак. І використовує отруту. В мене на протидію отруті шолом і зілля протидії отруті. Потрібно призвичаїтись до його атак, а то щось я доволі багато від нього отримую шкоди. Так, відбіжимо, трошки полікуємось і між тим розберемось проти. Так. Отримав я на горіхи від кістянки, цей бос вже значно сильніший, ніж два попередніх. Що ж, спроба номер 2, бос десь там поряд. На це. Цього разу я використаю інший щит. Поки він сюди кидає своїх посіпак. Так, цей щит трохи краще тримає удар. Аби я ще вчасно <laughs> реагував на його удари, було б взагалі б добре.
Так, будемо підходити. Як бачите, він доволі багато отримує шкоди від моєї булави. То скелетика потрібно прибити. Так, кудись він кинув своїх посіпак. Потрібно не потрапляти під його удар і постаратися. Одразу ж потрапив під удар. Можливо, краще десь відійти. Так. Ну, втім, я думаю, якщо я не буду пропускати його ударів і не поспішати з отрутою його, я в цілому зможу його здолати. І залізний облямований щит тут, звісно, краще справляється, ніж бронзовий. Бронзового вже на цього боса не вистачає. Ось тут пропустив знову удар. Так. Ага, десь він посіпак викликав. Так, о, цей удар пройшов мимо. Це мене врятувало.
Я достеменно не знаю, чи працює проти даного боса ошеломлення, ну тобто ось цей удар уже не надто був хорошим. Так, а цей пройшов мимо, на моє щастя. Так, пробувати винести отих. Так, у нього вже залишилося третина ХП. Не зовсім зрозуміло, іноді я блокую його атаки, а іноді вони чомусь пробивають мій щит повністю. Так би мовити, ламають мене повністю. Так, посіпаки. В них там щось випадає, але з тим розберемося потім. Я вже близький до перемоги над ним. Можна спробувати його побити, поки він в отруті. Так! Так! Та бий його вже. Так, і Хугін щось прибув до мене щось розповісти. Кістянка лишив тобі подарунок на прощання. Схоже, у шлунку цієї ожилої маси серед різних кісток траплялася ще й вилочка. Та кістка містить потужні чари, які приведуть тебе до прихованих речей, срібних жил, закопаних скарбів. У, скарби це я люблю. Він має на увазі ось цю вилочку. Епічний залишок, котрий допомагає знайти сховане. Та прадавня кістка пам'ятає місце розташування багатьох загублених і забутих речей. Звісно, в додачу до цієї вилочки, а також до голови кістянки, склеєні невідомою силою та в'язким слизом кістки. Пожертвуйте їх на священному камені. Я ще отримав кілька хороших речей. Епічні штани берсерка та залізний лускатий обладунок. До речі, в мене це перший мій залізний обладунок. З доволі непоганими параметрами.
Звісно ж, для того, щоб отримати силу третього забутого, мені потрібно принести його голову сюди. І я приніс голову кістянки. Дає баф. Опір фізичним нападам збільшується. Тобто в мене збільшується як опір тупій шкоді, різальній шкоді і проколювальній шкоді. Ось такий у нас був кістянка. 1000 білих кісток ожили для мого вбивства, що частково йому вдалося, але я таки зумів перемогти його. Незважаючи на кілька прикрих смертей, я все-таки зміг перемогти кістянку, чому я безмежно радий, тому дякую за вашу увагу і до зустрічі в нових хороших та цікавих іграх на каналі ViaViSUA.